Я поставила варити все компотик. І поставила все, ріжу яблучко, буду делать э, пюрешка йому яблучне. А вони там воно катаються, катаються по квартирі. Ви там де, їдете? <laughs> Да, я ти на велику. От папа тебе развлекає, да? Хорошо гулять з папой. Кажи, поехали! <laughs> Довольний сидить. Да, папа?
Скажи, пролезай, не задерживайся.
<laughs> Та ви так швидко цей їздите, що я за вами не встигаю. Ой, аварія! <laughs> Папа розказує, що нам ти тут зварив.
Суп гороховий.
Гороховий суп.
За власним рецептом.
За власним рецептом? Ти будеш е, помішаєш?
Да.
Кс-кс. Тимофей проснувся.
Глянь, скільки тут гороху.
А, красивый.
Оце. Су- Супердун.
<laughs> Все.
Супердун.
Красивый, молодец.
Ну я пробував, мені понравився.
Молодец, папа.
Правильно?
Тимофей прийшов. Ти їсти?
Ти Даню хоч не розбудив?
Не знаю, скоріше всього розбудив. Я посмажила ось яйця з цими, з колбасками і нарізала огірок зараз по вечері. Данюша ще спить, то мені здається, папа, що ми з тобою не вспіємо поїсти, бо Даня проснеться. Бо цей чудик почав орати.
Ну, хай бігає.
Ми, ми їмо завжди в кучі іграшок.
Це щоб нам скучно їсти не було.
Да, і заодно гуляємо, да?
Не зівай.
Смачного всім. Так, я брокколі ось отак помила. Вона така гарненька, звісно. Ну, я хочу сказати, це не коштує дев'яносто гривень. Дешевше купить <laughs> заморожену. Там її набагато більше, мені здається, чим оце. Можна купити за п'ятдесят-шістдесят гривень, а я купила свіжу за дев'яносто. Це можна уявити, як це возможно? <laughs> Та кочеришка тільки, типа, не наважила як пів брокколі. <laughs> Зараз складу в пакет в морозилку.
В общем, у мене такий пакетик получився, і це пакетик тут ще просто заморожено у мене було, там осталось на дні трошки. Все. <laughs> Більше я таке брокколі не купляю, якщо що. Це якось взагалі. Ну, я вважаю, що должно якось, ну, не знаю, типа, воно стоїть дешевше повинно, ніж заморожено. Замороженою ви... Ну, короче, я ж, наверное, щось не понимаю. <laughs> А, знаєте, що я хочу сделать? Я вспомнила, що у нас є така штучка. Ось така. Чебуреки з м'ясом. Заморожені. Так, зараз закрию холодильник. А це, короче, чебуреки я вам вже показувала від Левада. Тут їх декілька штук, ну, п'ятсот грам, короче, пишуть. Так, щоб чебуреки витягти з упаковки та викласти на посуд, залишити двадцять тридцять хвилин при кімнатній температурі. Потім обсмажити у розжареному фритюрі до створення золотисто-рум'яної скоринки протягом чотирьох хвилин. Подавати до столу з гарніром або як самостійну страву. Короче, ми зараз приготуємо з вами чебуреки. Но для початку треба ж достати їх, щоб вони хоч, ну, трошки розмерзлись, короче. Зараз дістану. Дивіться, які вони маленькі. Це не чебуреки, чи це чебуречки. Для порівняння. Тут їх десять штук. Короче, посмажимо, побачимо, що воно з цього вийде. Сьогодні ще заходила в Аврору і купила таку скляну штучку. Короче, це для Тимофея. Бо у нього є ось така одна штука. Це ми йому їсти даємо. Ось така одна штука. У нього було дві. Я, короче, тоді, коли кувшин розбила, я, походу, розбила і його мисочку. Вона, вона стояла на підлозі. Це просто вона поми... ну, я тільки що помила. І поэтому купила йому ще одну мисочку, бо одна мисочка в использовании це якось, короче, дуже погано, <laughs> бо одна мажеться, і треба її сразу же мити. Ну, короче, це трошки невдобно. Прийшлось йому... Короче, така мисочка стоїть тридцять п'ять гривень, по-моєму. Ну, нічого, зато Тимофей з новою мисочкою. Це я поставила водичку, зараз буду Данюшки готувати кашку, треба нагріти.
Мисочка така добротна, просто вона скляна і дуже зручно именно скляну насипати йому сюди й кушать і гріти в мікрохвильовці. І він, ну, добре з неї їсть, тому що вона, ну, как би не їсть, вона важкувата така. І Тимофію, коротше, дуже подобається їсти з таких мисок, скляних. Так що Тимофій у нас гурман. Їсть з красивої посуди. У нього тепер є кругленька і не кругленька. <laughs> Да, Тимофій? Сидить уже, випрашує їду. Каже, корміть мене быстро, быстро мене корміть, кажи. Тебе вже надо покупать, ти. Бублик. Надо покупать Тимофея. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Красавчик. Та-дам! <laughs> Показую, такі чебуречки у нас вийшли. Е, ну, как бы на вигляд, в принципі, вроді би нормальні. Зараз спробуємо на смак, що воно там вийшло.
Що, будеш показувати підписчикам, як ти облизуєшся? Що тут за драка? Даня, Тимофей, що у вас случилось? Гля, як так, то ти пробуєш ходить, да, без рук? За Тимоном интересней. Тимофей, ти, ти каже, я вже починаю жаліть, що він починає ходить.
І так быстро ж питається біжать.
А ну, лови, лови, лови. Ну, каже, я ще боюсь, ну пробую.
Ой, казі, боюсь. Боюсь, казі, я боюсь.
Так що, Тимон, в тебе ще все впереди.
Ну что, пока?
Скоро ти не сховаєшся.
Ну, давай спробуем
А що ти тут нажарила?
чебуреки.
Сама ліпила, да? Фарш крутила.
Конечно.
Ну що?
М. Вроде неплохо.
З собачки чи з котика? Гавкало чи м'явкало?
Не знаю, ну мягенький вроде.
Ну, знаєш цей прикол? А у вас чебуреки з чим? З котиком чи з собачкою? Воно гав чи мяв? А продавщиця йому і в ответ: Не мяв і не гав. Таке, а що? Всяку фігню запитувала.
<laughs> Як для одного разу, то нормально.
На один раз? То що, можна не пробувати? Папа голодний?
Не, ну їсти можна, ну, при- ну нормально, ну м, не знаю.
А.
Лучше самому, конечно.
Специфическе, да? Каже, а я? А мені? А мені? А мені? Лази! Бо я не наївся ваших пюрешок. Надо, кстати, йому десертики ще дать, да? Позже.
Не надо.
Чи... А, ми вже йому сьогодні давали. Що, Тимофей? А ти вже поїв. Що ти дивишся? Ти вже вон пусто, ти все з'їв, забув. Да? Як завжди. Ти магнітики там клеїш?
Да.
А ну покажи. Я думаю, ти покажеш, як ти магнітики клеїш.
Мені, кстати, не подобається більше оце листкове тісто.
З винограда чи що?
Мені очень смішно. Не на дрожжах, а листкове тісто, воно вкусніше.
Це у Дані нова тепер прикол такий. Він магнітик ходить, той больший такий відліпляє, і його потім перевіряє, куди він магнітиться, куди ні. Що, Тімон, а тобі тепер свободи ніде нема, да? Везде начина ходить. Цьому єврею ще теж холодно, вділи його тепліше. На Тімона він вряд ли буде магнітитися. Дань. <laughs>
Іди туди. Іди.
Ой, короче, давайте, все, я буду теж їсти.
Е, кс- Хочу сказати, що мені, мені сподобалось.
Хоч назву показував?
Конечно, показувала.
А, ну все, я тоді їсти.
Давай.
Ммм. Ну, тісто маловато. Стой. Мясо.
А ти що хотів? <laughs>
Я пока не понял. Край вкуси, тут тісто більше. Ну, конечно.
О-ля-ля-ля-ля. І цей біжить, і цей біжить.
Тобі прошу на тісто кусочок.
Він, конечно же, буде, естественно. Ти що думаєш? Ну, їсти можна, нічого таке, не погань.
Нормально.
Є і хуже, согласись.
Ми ото їли эти, як воно, хінкалі. Воно по- похуже було.
Хінкалі, вони були хуже. Да, а ці ну, такі нормальні можна.
Не, ну вообще наглый. Він другий раз мені прям на плечо сюди ще сідає. Як попугай. А.
Папа, ти, ти зараз прозіваєш укуси.
Я розпробував.
А ти що хочеш, водички, компотик?
Да, він на- забігався.
Може, ти убереш оце з рота каку цю? Не надо в ротик. На.
Забігався, захикався.
Ти попив чи ні? На ще, не хочеш? Ну що? Диви, він зараз...
Ну, краде.
Тімоня!
Я ж бачу, що так і хоче украсти. Де-де-де.
Гля, цей краде поїльник, той краде чебурек. <laughs> Чебурек, у кожного своє заняття.
Що, Тимон, тобі таке не ложить?
<laughs>
Ах, как хочется укусить, блин! Ах, как хочется ворваться в чебурек!
Це вона п'є компотик, вкусно? Тепер у нас нове развлечение. Тоді Даня в нас сидів в креслі, коли ми кушаємо, а тепер він сидіти там не може. Йому навіть мультики вже не інтересні. Він у нас уже ходить по кухні, ісследує територію. Ну, скоро мені здається, що йому надоїсть папа все-таки.
Мама, мама. Да, дрессированный.
І, і він буде потім лазить по полочкам.
Дай, алей, ап! Давай. Ну, бач.
<laughs>
Все, иди отсюда.
Папа, ти прозівав! І Даня скоро буде лазить по полочкам. Надо буде придумувати йому нове развлечение, я имею в виду, щоб він гуляв на кухні, поки ми їмо.
Ну, резинки хіба що тут є, хоч як закріпити.
Ну да, тут хоча б можна на ручки там позакріпляти оті.
Да.
Так що всім смачного, будемо далі їсти, бо слюнки вже течуть, е, е, чай стине, а я ще не їм.
Не, ну, мені то стине, то нормально, я гаряче не люблю.
Ну що, папа, заключний этот, вкусно чи норм- нормально?
Да, нормально.
Непога- Непогані чебуреки, ми рекомендуємо е, чебуреки від Левада. І, кстати, вони не дуже дорого коштували. Я, по-моєму, я показувала, да, скільки вони коштували.
І фарш не дуже сухий. Ну і трошки такий, як це сказати, сочний.
Смачний, коротше. Сочний. Так що вкусні чебуреки. Що таке, Данечка?
Щасливий, вуха вимили. Ой!
Ой, хто там себе вдолив? Все нормально, казі, то нічого страшного.
Він, кстати, пульт гризе. Він же кусочки поотгризав своїми двома зубами.
Капець, гляньте, що він робить. Так ми прячемо його. Він оце секунду схватить його і починає гризти бігом. Фіг його это, в- в- спіймаєш його. Так, а я хочу тут розпакувати таку посилочку. Е, Це я замовила тут подаруночок е, нашій подружці. Да, Данюшка? Кірі. Кірі. <laughs> Розпаковуємо.
Кірі-кірі.
Ой, так тут так красиво упаковано.
Ну там он збоку витягнуть можна.
О, можно вытянуть, да. Аккуратно, папа, а ну-ка, давай, помоги мне вытащить.
А, порвать, да?
Нет, не порвать, аккуратно вытащить. Вот, а! Ой, какой красивый альбомчик.
І Даня хоче подивитися.
Вроде все, вроде все правильно. Перший альбом Кірочки.
Даня хоче подивитися.
Данечка, ось, бачиш, цяця, тебе такий самий є, мама зараз покаже. Так, дивимося. У нас такий самий, в принципі, даже точ-в-точ такий самий.
Ну там титулку просто зробили і все під заказ.
Да. Такий самий. Ну, тут хар- ну, це, знаєте, більше, звісно, для мами, я розумію, такий, б- ну, е, для дитини, воно, тим більше для нашого мальчика, не сильно буде інтересно. Ну, може, буде йому цікаво дивитися, звісно. У нас, кстати, не буде нема волосечка, ми Даню не стригли. М, Що ми тут наклеїмо?
Бо тоді поболіли і не всі гості були, тоді не було кричали.
Що, що ми тут наклеїмо?
Ти чого нервничаєш?
З кота.
На, ось о, пульт.
Тімона з кота возьми, одріж.
Так, хочу вам вже долистати до кінця. Тут, бачите, перший, другий, третій, четвертий місяць, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
Ну, це те, що ми робили, що кожного місяця у нас була фотосесія.
Да. Да. Ну, я ще нічого не вклеїла.
На, на різну тематику.
Я ще не до кінця заповнила цей блокнот.
Ну, у тебе вже є фотки розпечатані.
Да, бо в мене навіть немає. Мої перші кроки ще ми ще не заповнили.
А як я відео туди вставлю?
<laughs>
А, можна этот Q R-код <laughs> на відео.
О. Ну, вообще, прикольненький такий.
Чуєш, мам, диви, прикол, точно. Перві шаги де там були. Де вони?
Ось.
Береш ще тут сюди фотку, а снизу десь ще наклеюєш Q R-код з прямою ссылкою на відео.
М, да.
<laughs>
Все, перші. І, і ось такий. Так що ось такий альбомчик. Зараз покажу альбом. Це ми на подарунок подаримо. Зараз покажу наш альбом. Ось о наш альбом. У нас він, кстати, не синій, як типа должно бути. Ну, він такий е, більш нейтрального кольору. Ось такий у нас альбом.
Ну, опять же, медведики ті.
Боже, у нас Даня був сорок сім з семи сантиметрів. А Кіра аж п'ятдесят два, представляєш? Вага у нас у Данюшки була два сімсот тридцять, а у Кірочки три сімсот. У нас ось такий перший альбом Даниїла. Тут а, написи я вже деякі робили, але ще не все. У мене тут, коротше, все заповнено, але я не буду. Ой, хочу вам показати, дивіться, ручки та ніжки. Фото в п'ять місяців і двадцять днів.
Вон Даня хоче дивитися, диви.
Тобі надо, да? Тобі надо, тобі все надо. Ну, коротше, ми тут вже деякі заповнила, я деякі не заповнила.
Данюша, це чиї ручки?
Я хочу е, зайнятися цим і хоча б повклеювати сюди фото, фотографії.
Даня, це чиї? Це чиї ручки?
Е, Я, по-моєму, показувала, мама нам привозила фотокартки. Ну, у мене він, в принципі, заповнений, там небагато залишилось до заповнень. Та на не кричи, господі! Так що ось такий подаруночок ми зробимо нашій Кірочці, маленькій дівчинці. Хорошенький такий. Мамі буде чим зайнятися. У мами ж, правда, так багато часу, <laughs> що я навіть не знаю, коли вона це буде робити. Так що ось такий. Напишіть, вам сподобався такий блокнотик чи ні? Альбомчик. Дуже при... такий нормальний, я вважаю. Прикольненький.
Так, а у нас тут банні процедури, Даня покупався. Тепер Тімон на очереді. Що, Тімон, тобі не дуже нравиться, да?
Йому ні, не дуже нравится.
Каже, ще не літо, ще не жарко. А ти вже прієш, як літом.
Да. От вам і сфінкси, приходиться періодично їх мити. Вони дуже потіють. Якщо спати з нами в кроваті, то це потім вся постіль грязна. Бо це ж такий ще хитрий, не хоче в своєму доміку спати. До нас лізе, з нами тепліше.
Ага.
Він обично у нас в ногах десь під одіялом спить. Ну, спочатку так десь, ближче до нас, а потім все, виганяємо його в ноги, бо він дуже гарячий. У нього власна температура тіла десь приблизно тридцять вісім градусів. А як нагріється під одіялом, то там, я не знаю, всі сорок, мабуть. Це з милком його. Ну, теж милко якесь звичайне, не те, що там жидке мило, там посуд мить, чи ще щось там, чи, чи речі якісь прати. Бо якщо якимсь таким синтетичним помити, він потім весь красний стає, прищиками покривається. Як алергічна реакція. Деякі ще купляють каплі спеціальні, вуха промивають. Ми таким не заморачуємось. Вологими серветками, вологими серветками протерли. Або вологою такою мочалочкою, і все. Ну що, Тімон, викупався, все? Довольний?
Да, тільки надо вушка почистить.
Ну, зато тепер чистенький котик.
Труситься.
А ну, Даня, диви, до мами. Підем за м'ячиком. До мами, підем. М'ячик! Ай, м'ячик!
Ой-ой-ой, молодець!
Данечка, диви, а що це тут я тобі таке поставив? Даня! Данечка!
Дивись до папи, де папа?
Даня, диви! Диви, пюрешка як стоїть!
Іди, іди до папи, іди.
Пюрешка твоя? Твоя пюрешка? Твоя пюрешечка?
Ай, ты молодец какой!
Твоя пюрешечка? Оце вже.
Тимофей, ты что делаешь? Ты загораешь, да? Кажись, такая погодка хорошая. Так він нас любить на сонечку. Прить. Красунчик такий. Ты красунчик? Тимофей. А? Тимоня. Кс-кс-кс.
Тімон сидить чилить, а я готую а, щось готую. Це я поставила Данюшки, зараз треба там всі овочі покидати, а це буде борщ у мене. Да, захотілося мені борща. Я не можу з цього перця.